Сьогодні готуємо сирники, як в ресторані. Чудові, смачні, запашні. Беремо 300 г кисломолочного сиру, пів склянки цукру, 1,5 столові ложки манки, 1 столову ложку крохмалю і жовток одного яйця. Все вимішуємо до однорідної маси. Вимішане тісто залишаємо на 1 годинку відпочити. Через годинку кавалик тіста будемо ділити на 6 частин. Стіл і тісто припилюємо борошном і формуємо сирники. А тепер саме цікаве. Кожного сирника я накриваю чашкою зверху і буду крутити, вертіти його, аж поки він набуде гарненького вигляду, рівненького. Перевертаємо і такі самі маніпуляції робимо. Чудовий вигляд має сирник. І так робимо з усіма. На пательню наливаємо трохи оливкової олії і викладаємо сирники. З кожної сторони будемо обжарювати по 1,5 хвилини. Після чого ставимо їх в духовочку, розігріту до 180 градусів на 5 хвилин. І ви отримаєте неймовірно смачний сніданок, соковитий, пишні, дуже-дуже смачні сирники. Ви тільки подивіться, яка смакота. Готуйте із задоволенням.